Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте сьогодні приготуємо паску. Таку паску готували ще моя бабуся та мама. Впевнена, що в кожного є свої традиції, пов'язані з Великоднем. Тому що для нас це велике свято, яке збирає сім'ю разом. Перш за все, потрібно промити сухофрукти. У мене сто п'ятдесят грам. Добре промиваємо та викладаємо на рушник. Вони мають бути сухими. Далі готуємо опару. В миску вливаємо двісті п'ятдесят грам теплого молока, в мене домашнє, додаємо десять грам сухих дріжджів, одну ложку цукру та три ложки борошна. Добре все перемішати, щоб не було грудочок, та цукор повністю розчинився. Накрийте чистим рушником або харчовою плівкою та залиште в теплому місці на двадцять хвилин. Я ставлю на водяну баню. Опара має збільшитися в два рази. Додаємо два яйця, десять грам ванільного цукру, дрібку солі, двісті грам цукру, сто п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. Добре все перемішуємо. Якщо любите солодкі паски, додавайте більше цукру. Сюди ж натираємо цедру апельсина на дрібній терці та вичавлюємо сік його половини. Починаємо додавати борошно. Також ще я додаю двадцять грам коньяку. Але це за бажанням. Разом апельсин з коньяком надають випічці особливий аромат. Додаємо борошно і замішуємо тісто. Я використала один кілограм борошна. Потрібно вимісити м'яке тісто. Тісто я вимішувала хвилин десять. Так воно буде більш однорідним. Головне, що тісто не повинно липнути до рук. Потрібно з нього кулю та викласти у велику глибоку миску, змащену соняшниковою олією. Накрийте рушником і залиште на одну годину. Я знову ставлю на водяну баню. Тісто збільшилося втричі. Обімніть тісто, додайте наші сухофрукти.
Далі обімніть разом з ними, щоб вони рівномірно розподілилися. Знову сформуйте кулю і покладіть в миску, змащену соняшниковою олією. Накриваємо рушником і ще раз залишаємо для підйому хвилин на сорок. Для того, щоб отримати неймовірно легку повітряну паску. Дивіться, як гарно наше тісто піднялося. Стіл посипаю борошном і ділю тісто на три частини. Формую з нього кулі. Я використовую паперові форми. Змащую їх вершковим маслом. Потрібно заповнити наші форми тістом, але лише на дві третіх об'єму. Залишаємо форми в теплому місці, накривши рушником, щоб тісто підійшло до країв форми. Випікаємо паски в духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів протягом сорока-п'ятдесяти хвилин. Я використовую верхній та нижній нагрів. Готовність тіста перевіряємо дерев'яною шпажкою. Готові паски трішки остудила, знімаю форму. Далі прикрашаємо. Я приготувала саму звичайну глазурь. Збила білок з цукровою пудрою та лимонним соком. Змащуємо верх паски. Далі я прикрашаю зеленим бісквітним мохом. Я його приготувала в мікрохвилівці, змішала одне яйце, одну ложку цукру, одну ложку борошна, розпушувач та барвник і відправила в мікрохвилівку на одну хвилину. Дістала його з бумажняного стаканчика, розділила на частину і прикрасила паску. Також посипала цукатами, декоративною посипкою.
Прикрасити можна будь-як. Головне, щоб вам подобалося. Розрізаємо. Паска вийшла запашна, м'яка, ніжна, нереально смачна. Як для мене, це найпростіша паска в приготуванні. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!